Ты меня услышала?
Я хочу сидеть, пришла за
Поэтому заткнись и сиди молча. Еще раз скажешь что-то, я тебя выкину.
Усім привіт! Мене звуть Настя. В цьому відео ми розберемо, як звичайний хлопець із Дніпра без диплому психолога перетворився на гуру для жінок, який одночасно продає образ духовного наставника, заробляє на лекціях та книжках, живе в Росії і робить дуже конкретні заяви про війну в Україні. А далі поговоримо, чому стільки жінок на це ведуться і що це говорить про наше суспільство.
Один человек мне говорит: Сатья, тебе что, нравится Путин? А я вот говорю: да. Я обожаю Путина Владимира Владимировича, нашего президента. Почему? Я говорю, ну я же имею право. Ну, допустим, я дебил. Как ты можешь любить Путина? Легко.
Почнімо з фактів. Сатья Дас – це псевдонім. Цю людину насправді звати Сергій Анатолійович Яковлєв. Він народився у Дніпрі в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Після школи закінчив технікум за спеціальністю, пов'язаною з громадським харчуванням, служив в армії на Байконурі. Поворотним моментом стала його духовна криза. Після армії він поїхав у Карелію, захопився Бхагавад-гітою і приєднався до кришнаїтського середовища. Там же, за його словами, він проходив навчання і отримав своє духовне ім'я – Сатья Дас, яке йому дав наставник Гопал Крішна Госвамі. Важливий момент. Офіційної психологічної освіти у нього немає. Він вчився на кухаря, а психологом став через власні духовні пошуки та читання священних текстів. Не через університет чи професійну підготовку. З початку двохтисячних років Яковлєв будує кар'єру лектора з нескучної сімейної психології. З дві тисячі п'ятого року він читає семінари про стосунки, сім'ю, жіночу природу, проводить офлайн-тури та онлайн-вебінари, веде YouTube-канал і продає книги на кшталт «Женщина і її божественна природа». Хоча народився він в Україні, сам Яковлєв в інтерв'ю Ксенії Собчак прямо говорить, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року живе в Росії, є громадянином Р Ф і активно гастролює саме в містах країни-агресорки.
У вас по этой войне однозначная позиция есть какая-то?
Нет.
Ее нет, потому что вы работаете в России, вы ограничены в высказываниях, или ее реально нет?
Нет. Нет.
Вы считаете, кто в этой войне виноват?
Нет, действительно. Ну, кто-то виноват, сто процентов.
А кто?
Я не знаю. Я не знаю.
Ну, просто обычно люди, которые думают об этом, они встают либо на одну, либо другую сторону. Либо считают, что Россия является страной-агрессором.
Но я так не могу. Ну, это же очень просто и очень примитивно, по большому счету. Вот Россия агрессор, а это там, ну, это жертва. Или это жертва, а Россию подставили.
Далі більше, в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках він дає пораду жінкам російських військових. Тобто людина, яка роками заробляла на українській аудиторії, сьогодні фактично обслуговує російські наративи. І так, перегляди його контенту, покупки його книг, донати – все це підтримує економіку країни-агресора. Тепер давайте поговоримо про мудрість, яку Сатья Дас продає жінкам у своїх книгах. Ось лише кілька цитат з його видання «Велика книга божественної жінки». Тобто, якщо жінка працює, навчається, розвивається, це виявляється ненормально.
Ну, тобто, будь мила, зручна і бажано мовчи. А як щодо жінок-лікарок, жінок-військових, жінок, які під обстрілами рятують інші життя? Але ж ні, у його реальності жінка має варити чай на правильній роботі і, не дай Боже, показати амбіції. Насправді такі установки – це не турбота, це контроль, це нав'язування провини. І це спосіб сказати жінці – сиди тихо, не заважай, і ти будеш щаслива. Так будується токсична залежність. Автор гуру створює проблему, якої по факту не існувало, а потім продає на неї рішення. І якщо уважно читати між рядків, вся ця концепція зводиться до одного – жінка існує для комфорту чоловіка. Давайте чесно, жінки тут не винні. Проблема у контексті, у якому ми всі живемо. Війна, нестабільність, постійний тиск, будь ідеальною дружиною, заробляй, будь матір'ю, піклуйся про всіх. Коли жінка виснажена і почувається незахищеною, вона шукає опору. І тут з'являється він, впевнений, гучний, смішний, нібито мудрий, і обіцяє просту відповідь на всі складні питання. Так працюють усі псевдогуру, особливо коли країна переживає кризу, попит на спасителів тоді вибухає. Але тут є більш небезпечний шар. Під виглядом ведичної мудрості просуваються російські наративи про роль жінки, сім'ю і навіть про війну. Тобто ти приходиш за відповідями про любов і стосунки, а отримуєш ідеологію, яка знецінює тебе і виправдовує агресора. Сатья Дас – це не про психологію, це бренд, який заробляє на жінках. Це людина, яка не засудила війну, але активно працює в державі-агресорі. І його контент – це не про поради про відносини, це частина інформаційного поля Росії. Українцям важливо розуміти, кого ми слухаємо, кого підтримуємо грошима і переглядами. Тому дивіться критично.
У нас все хорошо, я живу с мужиком. Так, блин, ты, ты терпила просто-напросто, вот ты с ним и живешь. Он меня не зовет, да нахер ты нужна, чтобы тебя звали. Он живет нормально. Нормально появится. Которой надо добиваться, которая ценна, которая чиста, которая верна. Вот это хочется. А не вот это. Им пошив, а не ширпотреб.